Так, ё-моё.
Сейчас сядешь в машину.
Скажіть, хто ви, скажіть, звідки ви?
Я журналист Евромайдановец. Зовут Артем Фурманюк. Вот Михаил Криворучкин вместе со мной сидит тоже.
За що вони вас били?
Просто так налетели и начали избивать. Вот прямо здесь.
Ду- Я бачила, дубінками били, да?
Многие видели, да. Нанесли, нанесли удар в голову.
Парню шестнадцать лет, вот.
А вас за що?
Вот и шли, шли, шли по улице, подбежали, начали избивать.
Просто с нами шел, вот и все. Тоже на пол кинули.
Ну це поліцейська держава, це Чилі, і з ними таке саме буде.
Ничего не объясняя, никаких причин абсолютно. А не нам зачем?
Ти хто з палкою?
Хто ви, да? Хто ви, скажіть?
Ти хто?
Ви хто, як вас звати? Ви звідки, скажіть, для чого ви їх б'єте?
Ти в центрі Києва арештовуєш громадянина України. Ти хто?
Не тройте мене за руку.
А для чого ви їх б'єте?
Не трогайте за руку, будь ласка.
А для чого ви їх б'єте?
Ніхто їх не б'є.
Я бачила, ви били їх дубінками резиновими.
Ніхто їх не б'є.
Я бачила, що ви їх били. За що ви їх
Я не
Він
били?
бачив, що ви бачили.
неповнолітній.
Я бачила, я фотографувала, що ви їх били, я фільмувала.
Ай, блядь!
Люди, йдіть сюди всі!
Що ви робите?
Всі йдіть сюди, вилазьте!
Я не деваюсь никуда, пусть.
Тут дитина шістнадцять років, вони забрали сюди!
Малого, вытащи малого.
Спасайте їх, ідіть усі! Усім таке буде, побачите!
Вытащи малого и меня посади. Ё-моё.
Яку машину закрить? Куди закривати машину? Куди?
Стоп, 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 стоп.
Яку машину закривати?
Стоп, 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 стоп.
Вони задушаться там, ви тварі!
Ай, блядь, сука, дай руку, блядь.
Ти що, охренів? Не надо, не надо.
Тварі!
Малого достань и меня посади вместо малого.
Тварі! Тварі!
Малого достань и меня посади. Олег, сейчас достанут малого.
Блін,
Пусть малого выпустят и меня посадят. Пусть, нормально, пусть выходит.
Випускай малого!
Вадик, выпусти малого, пусть мы тут стоять будем три часа еще.
Треба пред'явити зараз, треба
Одійдіть, будь ласка. Одійдіть, будь ласка.
А за що ви їх, за що ви їх берете? За що ви їх?
Одійдіть, будь ласка.
За що ви їх? За що ви їх? Вас таке саме буде, ви знаєте? Вас Аваков так само посадить, ви знаєте це, да? Хорошо буде, да? Хорошо буде, да? Хорошо буде? І вашого так само малого пригребуть. За що?
Ось ще приїхала помощь, пожалуйста.
Вони побили їх резинками, не за що, дубовими, за що? За що? За що? За що поліція приїхала? Поліція!
Білого дня.
Люди, держіть, ідіть їх! Ідіть!
Блокировать!
Люди, ідіть, вами таке саме буде, побачите!
Тут тільки без агресії, я тебе прошу. Я без агресії. Я тебе прошу, будь без агресії.
Люди, йдіть сюди! Люди, йдіть сюди! Помагайте всі!
Держи. Держи в руках. Тихо. Не лізь під колеса, не лізь.
Та всі їдемо на! Вони догнали їх отут резинками облупили отут! Отут вони їх догнали резинками, побили резиновими палками, запакували туди! А хто? Ну то що догнали? Отут прямо вони йшли!
Дуже нормально, я ж тільки що проїжджав, я не